Вітаю! Людину кличе небо. Перший космонавт незалежної України за Олександром Ємченко. Відгадай загадку. Не одна планета там існує, ракета шлях туди торує, між зорями воно пливе, до відкриттів нових веде. Космос. Дивиться здалека вогняне око, усюди, де буває, поглядом зігріває. Сонце. Роздивитися мікроб допоможе мікроскоп, а вивчати зорі що треба мати? Телескоп. Буває кругленький, з ріжками буває, вночі його видно, а вдень він зникає. Місяць. Вечором цвітуть, ранком в'януть, вдень сплять, вночі пробуджуються. Зорі. Летить над світом чорна птиця. Усім на світі добре спиться. Ніч. Має величезний зріст, має голову й хвіст. Це не тигр і не ракета, натякну вам по секрету. Комета. Тільки сонце й місяць в небі яскравіше, ніж вона, та й гарячішої за неї у системі сонячній нема. Венера. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, та його надійний щит звуть же як метеорит. Читаємо науково-технічний текст за Олександром Ємченком «Перший космонавт незалежної України». Леонідові Каденюку, першому космонавту незалежної України, йшов десятий рік, коли в небо злетів незабутній Юрій Гагарін. А коли з космосу пролунали позивні нашого земляка Павла Поповича, йому виповнилось одинадцять. Леонід Каденюк народився на Буковині у селі Клішківці. Після закінчення зі срібною медаллю місцевої школи вступив до Чернігівського льотного училища, де успішно навчався. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році його зарахували до загону космонавтів.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було підписано угоду між США та Україною про спільний біологічний експеримент в космосі за участю українського космонавта. Через три роки, дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, стартував американський космічний корабель «Шаттл». Його політ тривав шістнадцять діб. Відбулися експерименти із впливу космічних умов на ріст і розмноження рослин. У підготовці цієї програми брали участь працівники Інституту ботаніки Національної академії наук України. Леонід Каденюк під час космічної мандрівки бачив чарівність і розмаїття барв нашої планети, дивовижні картини, що відкривалися з орбіти. Як свого часу легендарний Юрій Гагарін відкрив ранок космічної ери людства, так і Леонід Каденюк відкрив космічний ранок зоряної доби України. Де народився Леонід Каденюк? Коли він полетів у космос? Скільки тривав його політ? А які дослідження здійснював Леонід Каденюк у космосі? Пропоную переглянути відео про Леоніда Каденюка. Проходь за покликанням, дивись відео і повертайся. Який секрет успіху знаменитих діячів та діячок науки, спорту, культури ти знаєш? Чи можуть і діти прославляти свій народ, як ти вважаєш? Кого можна вважати видатними українцями та українками сучасності? Вдома виразно прочитай текст за Олександром Ємченком «Перший космонавт незалежної України». Дякую за увагу. До зустрічі!